Покаяння – це шлях до Божої благодаті. Молитва допоможе очистити душу, знайти мир і отримати прощення гріхів. Читайте молитви щодня, просіть у Бога милості, і нехай ваше серце наповниться світлом та любов'ю. Читаємо молитву сорок разів. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду.
Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок.
Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь.
Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду.
Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок.
Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, я прошу Тебе про прощення не лише за мої гріхи, а й за гріхи мого роду. Очисти нас від усякої неправди, визволи від наслідків наших помилок. Благослови мою сім'ю і весь рід Твоєю благодаттю. Амінь.